Сьогодні тринадцяте березня. У тисяча вісімсот вісімдесят першому році у Санкт-Петербурзі народоволець Гнат Гриневський підірвав бомбою карету з російським царем Олександром Другим, який того ж дня помер. тринадцятого березня тисяча дев'ятсот двадцятого року, за іншими даними шістнадцятого квітня, Херсонську губернію було перейменовано на Миколаївську з переведенням адміністративного центру до Миколаєва. Миколаївська губернія складалася з чотирьох повітів – Дніпровського, Єлисаветградського, Миколаївського та Херсонського. дві тисячі п'ятого року сімдесятий театральний сезон відкрив оновлений після ремонту Миколаївський російський драматичний театр. Це один із найстаріших театральних колективів України, перший російський театр, що виник у республіці у післяреволюційний період. На його сцені в різний час виступали такі діячі театральної культури, як Віра Комісаржевська, Федір Шаляпін, Марко Кропивницький і Панас Саксаганський. У серпні тисяча вісімсот дев'яносто шостого року в театрі відбувся перший в Миколаєві сеанс кіно. Будівля театру є пам'яткою архітектури. Вона збудована тисяча вісімсот вісімдесят першого року за проектом архітектора Брусницького. Тоді театр мав триста п'ятдесят крісел партеру і амфітеатру, тридцять шість лож бенуара і бельєтажу та галерею. Керував будівництвом автор проекту інженер Брусницький. Меблі для театру виписали з Відня. Творчий колектив було створено тисяча дев'ятсот двадцять другого року в Луганську російським актором і режисером Григорієм Свободіним. дванадцять років трупа мала статус пересувного театру під назвою «Шахтарка Донбасу». Незабаром колектив отримав право писати у своїх афішах «Художній театр України». У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому — тридцять п'ятому роках театр стає стаціонарним і розташовується в Миколаєві. З тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року до середини дев'яностих театр носив ім'я льотчика Чкалова. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році театру на прохання колективу була повернута історична назва «Художній», а до сімдесятип'ятиріччя Миколаївському російському художньому драматичному театру було присвоєно статус академічний. За час існування на його сцені поставлено більше семисот вистав. тринадцятого березня тисяча вісімсот вісімдесят першого року у Миколаєві в сім'ї офіцера народився Олександр Єльчанінов, відомий церковний історик, богослов, літератор, священник Російської православної церкви.
У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому Антон Макаренко, український педагог і письменник, син маляра, Макаренко свого часу очолював трудову колонію для неповнолітніх правопорушників та був одним із керівників дитячої трудової комуни імені Дзержинського, де на практиці втілював розроблену ним освітньо-педагогічну систему. За рішенням ЮНЕСКО у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році Макаренко визнаний одним із чотирьох педагогів, які визначили спосіб педагогічного мислення у двадцятому столітті. тисяча дев'ятсот шостого року в Ольвіополі, нині Первомайськ на Миколаївщині, народився Ісидор Анненський, відомий радянський режисер і кіносценарист. У своїй творчості Анненський багато працював в області екранізації літературної класики, неодноразово звертався до екранізації творів Чехова, і кожна картина ставала подією вітчизняного кінематографа. «Людина у футлярі», «Весілля» та інші кінокартини, в яких знімалися найбільші актори свого часу – Жаров, Раневська та багато інших. Ісидор Анненський є автором сценаріїв майже до всіх поставлених ним картин. Стрічки сценариста і кінорежисера назавжди увійшли до золотого фонду радянського російського кіно. Про творчість нашого земляка розповідається в усіх енциклопедичних виданнях з кінематографу. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році народився Сергій Михалков, дитячий письменник, автор «Дяді Стьопи», а також текстів державних гімнів ес ер ес ер і Росії. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому російська актриса театру і кіно Ірина Алферова. І у тисяча дев'ятсот шістдесятому році Юрій Андрухович, сучасний український письменник, поет та есеїст. Такими іменами і подіями запам'ятався цей день, тринадцяте березня.